Вибори під ОРЕШНІКОМ. Частина перша. Протягом останніх трьох тижнів Президент України отримав п'ять вимог провести у наступному році вибори Президента України та у Верховну Раду України від ключових союзників. Місцеві вибори нам рекомендують розділити у часі з парламентськими і провести через три місяці після президентських. Найбільш категорична вимога до нашої влади провести вибори від США та Німеччини. Від США нам висунутий фактичний ультиматум: якщо у наступному році не будуть проведені вибори, то ми будемо вимушені поставити під сумнів легітимність української влади зі всіма важкими для неї та України наслідками. Це я процитував радника Трампа з нацбезпеки Уолтца до очільника Офісу президента України Андрія Єрмака. Тобто вибори таки майже напевно будуть. Якими їх бачать американці? Аналітики Східноєвропейського відділу Держдепу США підготували президенту Трампу широкий огляд наших внутрішньополітичних процесів. Я спробую дати ключові з нього тези та до них трохи додам від себе. Загалом вибори, на думку американців, будуть найбільш брудними за всю історію проведення та будуть засновані не на конструктивній конкуренції думок щодо майбутнього розвитку України, а на принципі знищення конкурента чорним піаром. Вони очікують вал негативу від провідних політичних таборів і застерігають, що він зможе остаточно деморалізувати українське суспільство у випадку, якщо політики не запропонують українцям прийнятну для них та потенційно діючу модель майбутнього розвитку. Далі йде огляд наших наявних та гіпотетичних політичних лідерів та їх партійних проєктів. Проросійський електорат, а це вісімнадцять-двадцять відсотків населення, будуть намагатися поділити між собою Бойко зі своєю ребрендінговою О П З Ж та Арестович, який скоріш за все таки здобуде фінансування свого політичного проекту або у США, або зі сторони Кремля. Цікаво те, що Бойко вперше не отримає фінансування від українських олігархів, в першу чергу Ахметова, і тому шанси Арестовича підібрати під себе проросійський електорат вважаються більшими за нього. Від себе. Арестович посилено шукає ангажемент у США. Я знаю, що він переконував керівника нашого відділу взяти його проект під свою опіку з тим, щоби не дати шансів відвертим проросійським проектам типу О П З Ж перемогти в Україні. Тобто пропонує США купити себе та стати троянським конем у проросійському таборі. Подивимося, чим все скінчиться.
Велика частина матеріалу присвячена нашому волонтерському руху та шанси створити на його базі конкурентоспроможні політичні проекти. Американці вважають, що буде створено як мінімум два подібних проекти, проте не очікують від їх створення позитивних результатів по наступним причинам. Перше. Волонтерське середовище вкрай корумповане і співвідношення волонтерів, які працюють на людей та військо до тих, хто зробив волонтерство базою для особистого збагачення, на думку аналітиків, становить один до семи восьми. І саме останні мають гроші та покровителів, які допоможуть ним як у створенні проєктів, так і у їх промоушені. Друге. Станом на зараз Офіс Президента України створює власний волонтерський проект з залученням знакових постатей, якому забезпечить належне фінансування. Третє. Американці вважають абсолютну більшість подібних проєктів апріорі непрофесійними та популістськими, такими, які у своєму кадровому наповненні не здатні будуть здійснювати належну професійну діяльність у Верховній Раді України та працювати у виконавчих органах усіх рівнів. Також американці очікують наповнення партійних списків існуючих політичних проєктів в Україні персоналіями з волонтерського середовища та вважають подібну практику переважно хибною з точки зору професійної придатності. Трохи менша частина у матеріалі присвячена шансам створити в Україні так звану партію військових. На думку американців, подібна спроба все ж таки буде мати місце, проте вони ставляться до неї вкрай негативно. Причини. По-перше, військове середовище вони вважають не менш корумпованим, ніж волонтерське. По-друге, військові повинні займатися розбудовою війська, а не політикою. По-третє, військові самі потребують максимально можливого громадянського контролю саме по причині своєї корумпованості та кастовості. Четверте. Військове командування Збройних сил України в переважній масі показало нездатність впоратися з наявними організаційними проблемами у війську і абсолютно точно не зможе організаційно та професійно впоратися з викликами, які зараз стоять перед Україною. Аналітики не рекомендують наступній адміністрації Білого дому сприяти створенню та опосередковано фінансувати ані військовий проект, ані ангажовані волонтерські проекти, проте, на певних умовах готові підтримати гіпотетичний волонтерський проект, лідери якого витримають іспит на професійність та благочесність. Зрозуміло, що тема виборів на цьому не закінчиться, тому далі буде.
Перевірте, чи ви підписані на канал, виставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, а ми продовжимо новину далі.
Тепер про «ОРЕШНІК», яким Путін лякає Україну. Останній анонсував американцям, британцям та французам його застосування по території України спочатку на десяте грудня, згодом переніс його на чотирнадцяте грудня, потім знову переніс на невизначений час. Що тут слід знати? один. Існує система попередження між ядерними державами у випадку або випробувань, або бойового застосування стратегічної ракетної зброї. З часів Карибської кризи вона працює по сьогоднішній день. З тих пір працює домовленість про можливе знищення цілі, про випробування чи застосування якої не було попередження. два. Путін спочатку анонсував удар по Дніпру, потім змінив Дніпро на одну з західних областей України. Нових попереджень від нього на сьогодні не надходило. три. Американці будуть знати про обрану росіянами ціль за чотири години до удару і попередять українську владу. Коли Путін казав, що буде інформувати українців з тим, щоби цивільні могли врятуватися, то він просто відкрито маніпулював, він видав своє зобов'язання інформувати ядерні держави про застосування ракетної зброї та цілі для неї за свою людяність. чотири. Путін майже напевно не буде застосовувати її по Києву. Причина – на захисту Києва стоять системи, які гіпотетично все ж можуть збити «ОРЕШНІК». Якщо таке станеться, то наслідки для іміджу російської зброї будуть жахливими. Тому, скоріш за все, він обере ціль, до якої ракета гарантовано долетить. Буде інформація про новий анонс Путіна, ви його отримаєте або від Пуйла напряму, або від нашої влади, яку попередять американці. Сидимо на попі рівно та зважаємо на попередження, будемо плакати, коли нас будуть бити. Я особисто не очікую від його застосування нічого більш жахливого за наявне. І вам того ж раджу.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.